Мужні українські захисники, у цей світлий день Великодня щиросердечно вітаємо вас.
Чудо Христового Воскресіння об'єднує всіх нас вірою в перемогу добра над злом, життям над смертю.
Сьогодні ми відкриємо Богові свої душі і просимо їх наповнити духовною силою і надією.
Сьогодні ми схиляємо низько голови перед вами, воїни світла, які щодня бережуть наш спокій та мирне небо.
Завдяки вашій відданості Україні в нашому селі тихо, і у це свято ми можемо піти до церкви та сісти за святковий стіл з родиною.
Та кожної хвилини цього радісного дня наші думки з вами, і біль розриває серце від того, що ви не поряд зі своєю сім'єю, і про свято Христового Воскресіння вам повідомляють не церковні дзвони, а залпи гармат, що скуштуєте ви Пасху в окопі, а не за родинним столом.
Ми чітко усвідомлюємо, якою дорогою є ціна нашого мирного Великодня, і за це ми вам безмежно вдячні, нашим героям та захисникам.
Тож прийміть сьогодні від нас найщиріші побажання найближчої перемоги, здоров'я, Божої опіки та духовного відродження для всієї нашої багатостраждальної України. Нехай святий Великдень дарує вам впевненість у завтрашньому дні, укріплює віру та живить душу. Нехай Божа милість та благословення повсякчас будуть з вами.
Іде війна в моїй квітучій Україні. День Воскресіння все ж настав. Ми молимось за кожного героя, щоб їх Господь від зла оберігав.
Щоб Ісус у кожну мить хвилину був поруч з кожним із захисників, аби беріг їх в злу годину, геть з України вигнав ворогів.
Цьогоріч Пасха не така, як вся. Війна і розпач, сльози, кров. Багато хто уже не в змозі сім'ю зібрати за столом.
В молитві спільній просимо у Бога прощення за свої гріхи, ще просимо захисту і допомоги, аби країну нашу зберегти.
Христос воскрес, воскресне Україна, і стане із розвалини руїн, повернуться герої у свої родини, і радістю наповниться наш дім.
Ісусе любий, в день Твій Воскресіння, допоможи моїй країні в цій війні, щоб ми знайшли в Тобі своє спасіння і зажили знову в мирі й добрі.
Ніколи зло й брехня не переможе добро, справедливість у житті, ані ракети, ані літаки ворожі не знищать нашу міць в боротьбі.
Єднаймось, рідні, в нашій вірі й правді. Ми сила, честь і гідність, що не щезне. Ми переможем, бо найбільше всіх цього ми варті. Христос воскрес, земля наша воскресне!